Так, ребята на допінгу. Бля, щось він розогнався так з розгону. Давай, поехали. У нас отборочний тур на старті. Це ендуро. Ну що там? А на, поснимай.
А?
На, поснимай.
Що іменно?
Блядь, акумулятору пизда. Дід, дай, дід Антон, дає пизди. Ніхуя собі, блядь.
Воно, блядь, що творить.
А що там?
Колесник всі дерева з собою проїжджає, понял?
Заебал.
Та тут нападало дерев, я тобі скажу, блін, не було такого раніше.
Там, ми там переїжджали з Бажаном.
Да, ми, да, ми там, ми там їздили обично.
Що може єбануть, блядь, туди?
Можна.
Нема.
Так, а де новенькі? Щось нема. Там уже тросик порвався і тормоза поламались. <laughs> По прямой? <laughs> Да ні, по прямой не його. <laughs> А, він в корень заїхав. Колесник, ну вічно на якусь палку наїде. Газу третю, газ повний, йоли пали. Ну все, показує тобі. Ну так надо. Га! Ну що ж ти, блин, з утра пиву намотав. А тут красотища, конечно, тут. Осінь, треба кататися. <laughs> Ё-моё, було.
Йо-моє, повезло мені. На оцю совість. Що такое? Офигеть! Ай-яй-яй! Даже без цепухи чувак проїхав.
Ти дохуя, блядь. Ага.
Іди, ідіть хтось дьорніть.
А ти, Антон, говорить, що води не буде.
Ну трохи буде, але небагато.
Ну,
Трохи буде, тут буквально два міста.
У нього ще нога не прийшла, поможи йому трохи.
Та там щось серйозне, я дивлюся. Це ти по сліду поїхав, бач?
Я ж говорив, по сліду не їдь.
Поїхав по сліду.
Не рви спину, подожди.
Ні, та просто дьорни за переднє колесо, не дьорни, а крутни його.
Валік, заводь, заводь його, заводь.
Крутни, він виїде. А ти заводь натяжку давай. Та не тягайте його, ну що таке?
Вот это уже интересно начинается.
А це вже рудка, кстати. Така вона.
Заводь його і в натяжку.
Кру- крути за переднє колесо. Крути за колесо. За колесо крутить переднє треба, ну.
Переднє колесо покрути його.
Крутить іменно, за, за шпиці. А ти в натяжку їдь. <laughs> Та вони не іщуть легких путей.
Пацани, натягайте, за вилку його потяни. Саня! За вилку потяни, за вилку!
Надо було більше газу, скорості, проскочив би.
Блять, зроблю тобі тут халабуду, блядь.
Спасибо.
<laughs> І будеш тут жити, як бобер. Тут, кстати, бобров теж до хера, і можна в їхню хату провалитися жорстко.
Поїхали, поїхали.
Говном, блядь. Подожди.
А хтось уперед поїхав чи що?
Ну да.
Ну я йому сказав, їдь, не останавливайся.
Його ж нема сцепа, їбать.
А, він зараз буде подумає, може він вже сам їде давно.
Ну ви тут не їздили, да?
Їздили, але трохи, мабуть, туди ближче до лісу.
Да, там, там дорога, а тут, а, тут ви точно, якби ви тут їздили, ви б точно поняли, що ви тут їздили.
Це до лісу не інтересно.
Це рудка тут тече оце.
Оце ми вдоль руки так їздимо, тут по весні болото таке, що піздець.
Охуєнно. Весною класно.
Да.
І з тої сторони рудки теж класно. Нормальна тема.
Можна переїхати далі через село хуяк хуяк.
Да. Дальше там як хоч, можна по асфальту, можна як хоч. Можна по рудці поїхати, як весною.
Ні.
<laughs> Ні.
Я не готов по руці, мені їхати надо, блядь, додому.
Ну поїхали, хер з ним.
А туди до дерева поїхали, наверное, диви.
Куда?
Та мене ще візор не закриває, не это.
Куда? Вот туда?
Та туди, наверное, кудись.
Ну тогда на выезд.
Ну давай, там дорога буде. Це ми якісь чигиря заїхали жорсткі. Ну прикольні.
Поедем? А, ебаный глаз, нахуй.
Да. Давно не їздили. Даже ребята заблудилися. Поїхали хто зна куди. Всі разом причому. Куди ти їх повів?
Подожди, ми трохи не туди поїхали.
Так вони туди поїхали. Або позвони, або посигналь.
Подожди, подожди, подожди.
Скажи їм, хай управо в сторону Рудки їдуть, там стежка буде. <laughs> Тут заросла, блін, стежка, поняв? Реально. Реально стежка заросла, що важко реально знайти. Да вроді би їдуть, да? За тобою поїхали, походу. Зараз будуть. О, це, конечно, канава. Мощно. О! Ну. Передихнуть надо, давай. Надо передихнуть. После такого. Не, ну жирок. <laughs> Це наригались, да? Непогано.